Привіт, друзі! Моя Фабія. Є один нюанс, через який нам довелось зустрітись. Отже, з'явився якийсь шум. Таке враження, що якийсь ролик, не знаю звідки. Отже, зараз які ідеї. Ну, давайте перше його послухаємо. Не знаю, чи вам мікрофон камери цей звук передасть, але десь звідси явно чути щось таке, ніби як гудить якийсь ролик. Отже, зараз які ідеї. Думаю, що є сенс скинути полікліновий ремінь. Таким чином ми виключимо генератор, ролик, оцей натягувач і обгонну муфту компресора кондиціонера. І послухаємо, якщо це все зникне, то ми розуміємо, що це на цьому ремені проблема. Якщо не зникне, то тоді це Г Р М, і це буде не прикольно, тому що буквально, коли це, десь тридцятого грудня, здається, я Г Р М з помпою з усім, з усім замінив. А тим часом мені тут ще одного джипа на ремонт пригнали. Марк, що з джипом? Що, фара не горить одна, да?
Ну, все
Треба поремонтувати?
Та світ
Так? Да, не світить одна фара, да? Треба ремонтувати.
та оця не світиться, ті не світиться.
Угу. Угу. А, і ще ті нижні не світяться. Ну добре. Все поремонтуємо. Давай перше з Фабією розберемося. Добре?
Добре.
Їдь поки катайся, зараз день, можеш їхати без фари. Домовились? Сідай.
Та
Отак. Виїдеш самий? А ну, давай, задній хід.
Она, я знаю, що мені їхати хочу. Та типу на тому. А мені з'яном тут поїхати. А мені з'яном.
Обережно, обережно, обережно. Молодець! Окей, отже, ремінь зручно зняти знизу, для цього треба зняти захист. Він тут пластиковий, і хотів вам показати, що тут у нас є проблеми. Тож, дивіться, у нас немає куска. Тут потріскано. І от тут потріскано. І ще бачу, що тут щось підтікає. І мені здається, що це антифриз, тому що я чую його запах. Отже, схоже, по Фабії вже трошки роботки набралось. Давайте починати. Я скинув захист, і тут бачу, що дійсно у нас підтікає антифриз. І, ну, ще толком не ясно, але скоріш за все це радіатор. Ось в такому стані захист. Ви бачите, тут дирка, а тут ще трошки вже теж доламається. Ну і з цього боку теж поламано. Одним словом, захист на заміну. Це, в принципі, я вже не перший раз його міняю. В мене це нормальна історія. Я, по-перше, не дуже акуратний водій, по-друге, ну і дороги хотілося б краще. Їдемо далі. Далі зняв ремінь полікліновий. І тут бачимо, що він, ну, в принципі, ще не потрісканий і ніби міг би бути. Звичайно, що вже новий вже поїздив, добре поїздив, тисяч сорок, мабуть, що точно накатав.
Але схоже, що гудить у нас все ж таки генератор. Тому що зараз я просто від руки покрутив його ротор. І не знаю, чи вам то можна передати, але я чую, що він, він гудить. Окей, отже, трошки зробив доступ, щоб тут можна було руку запхати. Далі поставив вам там мікрофон, аби ви теж чули. І дивіться, що відбувається. От я. Ось такий звук воно дає. Відповідно, зрозуміло, що в генераторі підшипники треба міняти. І звідси є ось той противний паскудний шум. Є, зняв я такий генератор, без монтажки не обійшлось, але все одно малою кров'ю. А, до речі, ось такий прикольний наконечник ізолюючий. Бачите, не знімав клеми з акумулятора, аби не збивались всі налаштування, бортовий комп'ютер і так далі. І, власне, ось самий генератор. Отако він гудить. Треба розбирати. З цим Андрюшею.
Люди увидят свои.
Так, що маємо? Такий підшипник маємо. От він і гудить. Кільця трошки поїджені, але щоб були. І нижній, а нижній тихий. Тільки цей гудить.
Идет без фонарика.
Може, хоч через YouTube тут порядок буде коли.
А що це якась біта спеціальна?
Цей.
Ну, хтось купляє взагалі нові генератори? Таке буває, чи в основному всі реставрують?
Да, да. Ні, буває.
Ні, що, їх не завжди рентабельно ремонтувати. То часом тобі лишається там пару гривень додати і вже новий, ніж там всім бавитись металоломом.
Ну, але хтось каже, от оригінальне, типу там то іще зроблено.
Е, ні, дивися, вони кажуть, це на бушку, і вони дають тобі гарантію. Е, проходи, дають рік гарантію, це дуже мене цікавить, знаєш, коли бушник дає на рік гарантію.
Дати телефон?
Дай, будь ласка, якщо можеш.
А, але, виходить, якщо він вущий, типу, мав бути сімнадцять, а шістнадцять, да, дев'яносто шість.
Да, шістнадцять дев'яносто шість.
Тобто він, виходить, ще менше дирк, він би мов на п'ять hours later. Виходиш, <laughs> ще на скільки, два дня <laughs> потім.
Ты хоть напиши, что это был экспресс.
Прикольна викрутка з цим додатковою ручкою.
Угу. Бачу, у нас немає наборів твоїх. Клас. Є генератор вже зібраний, тепер його треба назад упхати. Отже, цим зараз і будемо займатися. Оп, що там є? Ну. Котець. Е, так, далі, мабуть, ринок. На генераторі сів.
Да.
Колінвал є, кондюк є, ролик.
Тоже норм.
Поки не вивалює, свічки працюють. Так, є, все зібрано. В принципі, на сьогодні все, а взагалі-то треба замовити захист. Схоже, що замовити радіатор. Е, вже пора міняти фільтри масла, того що е, я вже виїхав вісім з половиною, я зазвичай міняю їх раз в сім тисяч. Ну, але е, тут було, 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 був Київ, виставка, то трошки накатав зайвого. Менше з тим, е, не знаю, чи для вас це вже кінець відео, чи буде пауза, і коли те все приїде, то продовжимо. Окей, друзі, у вас пройшла одна мить, а в мене вже три тижні. І насправді я зовсім не просунувся, я мав замовити всі запчастинки, фільтри, оливу і так далі, і так далі. І з вами це все поміняти, але не так то сталося, як гадалося. Справа в тому, що буквально на другий день після того, коли я хотів це зробити, в мене в'їхав смарт.
Ну і в'їхав так добряче. Отже, дивіться, яка ситуація. В нас крило мінус, підсилювач мінус, ліхтар мінус, задня кришка мінус. І так добряче вм'яло. При тому ось тут втік зазор. Як бачите, він фактично відсутній. Та? Ось такий має бути. Ось такий тут став. Під час удару у нас заднє крило вдарило дверку. Отут можна бачити, посколювало і тут, і ось тут. Отже, на диво, незважаючи на те, що смарт доволі маленький і легенький, але удар був дуже сильний. Справа в тому, що смартік в нас дуже малий і фактично немає попереду капоту, а отже немає зони деформації. І єдиний варіант забезпечити безпеку пасажирів – це зробити його дуже міцним, особливо в частині кокпіту. Ну і відповідно, саме через це навіть при невеликій швидкості від нього доволі суттєві деформації у інших автомобілів. Тому що, дивіться, я тут трошки помив та розібрав. І що маємо? Ось тут у нас все поламало, пом'яцкало. Тут ще така була поличка, її теж поламало. І найголовніше це ось тут. Отже, ми бачимо, що у нас пішов лонжерон. Ми бачимо тут доволі-доволі суттєву складку. Ось так я вам покажу. Бачимо, що ось тут повідривало контактну зварку. Ну і наразі що маємо? Для того, аби це відновити, треба купити бампер, підсилювач бампера, ліхтар, задню кришку. Це програма мінімум. А, ну і трошки там пластику в салон. Треба поставити автомобіль на стапель. На стапелі це все треба витягнути. І це би все було добре, але справа в тому, що коли я купував автомобіль, він вже був битий в ліву сторону, але я його купив готовим зробленим. Зробили його тоді похабно. Ну, наприклад, ось тут подивіться, у нас іде шовний герметик, який ось тут плавно переходить в шпаклівку, яка вже трохи потріскала. Е, аналогічно і тут. Отже, як бачите, тут вже десь рижики повилазили. В принципі, тут багато є шпаклівки, є місця, що їх товщиномір не пробиває. І це також дається в знаки, тому що, подивіться, от п'ять років, п'ять з половиною, мабуть, вже пройшло, і отут у нас вилазять ось такі штучки, тобто шпаклівка вже тут тріскає, в цю тріщину попадає водичка. Це ще, ну не знаю, рік, півтора, два катається і починає пластами все відвалюватись. Відповідно, наразі, якщо цей автомобільчик відновлювати, то робити тільки праву сторону і не рушити ліву сторону, то, мабуть, нерозумно. Якщо вже робити, то робити повністю. Але тут теж є нюанс, тому що Е, якщо зараз купити нову кришку, а її треба купувати нову, е, то зовсім не факт, що вона зійдеться із цим крилом, тому що бита кришка з битим крилом зараз гарно стріляють, а якщо ми покладемо нову небиту кришку, то не факт, що це крило в свій час було нормально дотягнуто. Відповідно, цілком можливо, що тут треба буде добре докопатись. Тому, як на мене, якщо цей ремонт дійсно робити, то треба тут повністю збурювати всю шпаклівку, треба ставити її на стапель, купувати запчастини, складати повністю е, всю цю задню частину, щоб вона грала по зазорам, і тільки потім вже її там фарбувати і так далі. Крім того, що трошки буду докупити деталі по салону, тому що тут ще в мене є фальшпол, ось він там зараз складений, і там теж трошки поламало. Тобто ці опори під фальшпол, самий фальшпол треба підклеїти, тому що тут тканину повідривало. Отже, ось така неприємна ситуація, і я наразі навіть не знаю, що робити, тому що, ну, скажімо так, я собі підбивав, що якщо робити повністю всю задню частину, і ліву, і праву, і це все купити і зробити так, ну, як воно мало би бути, нормально, то тут грошей треба десь дві тисячі п'ятсот — дві тисячі сімсот доларів впакувати для того, аби це все зробити. Крім того, це все не швидко, тому що, знову ж таки, тут самий мало що зробиш, бо впираєшся в кузовщиків, в стапель, в покрасочну камеру і так далі, і так далі. Відповідно, тут, в моїх домашніх умовах цього не зробиш, треба звертатися. Це все час і, звичайно, що гроші, і ти без машини. І наразі ситуація така, що я і так зараз без машини і навіть не можу почати щось робити, тому що ми розійшлись по європротоколу, бо грошей людина не мала, аби ми розбіглись, просто вдали, вдарили по рукам і закрили це питання. Відповідно, зараз чекаю не те, що виплат, я ще тільки оцінки від страхової чекаю і нічого не можу робити, тому що якщо там буде якась неадекватна мала сума, то мені в такому стані треба буде гнати автомобіль до якихось інших ес те о, які зроблять оцінку, і тоді вже бодатись зі страховою. Тому наразі ось така неприємна ситуація. Е- пов'язаний по рукам і по ногам, нічого не можу робити і наразі без машини, що є дуже-дуже неприємним. І, чесно кажучи, ще не вирішив, що з нею робити. Чи є сенс відновлювати ту машинку, тому що ринково на них, я так подивився, ну, якщо говорити саме про універсал і дизельний, і на більш-менш непоганій комплектації, тому що тут фактично немає тільки клімату, є кондиціонери, немає заднього парктроніка, а так, ну, майже все, що могло бути в Фабії, то тут є, то машинка саме така коштує десь п'ять п'ятсот, кращий випадок шість тисяч доларів, але це вже, знову ж таки, за шість ще треба спробувати її продати. І, відповідно, якщо мені вкласти в неї ще дві п'ятсот, або може і під три, поки то все закінчиться, то не знаю, чи то цікаво робити. Тому наразі питання відкрите. Машинку шкода, машинку люблю.
І, ну, фактично вона вже в мене п'ять років. Я вже трошки проїхав на ній, тому що коли я її купував, було сто тридцять вісім, зараз вже двісті, скільки там, двісті три чи? Да, двісті, двісті три тисячі кілометрів. Трошки вже проїхала вона в мене і фактично стала таким своїм сімейним автомобілем, який люблю я, дружина, е, і синулік теж його любить. Відповідно, шкода, шкода шкоду, але наразі отака ситуація. Отже, буду приймати рішення, що робити. Звичайно, що це рішення напряму буде залежати від того, скільки готова мені відшкодувати страхова компанія. Але, якщо чесно, все одно вже були думки про заміну автомобіля. Просто е, планував зробити це трошки пізніше, тому що зараз є купа інших задач, е, на які, знову ж таки, потрібні фінанси. Тому не знаю, будемо бачити, як ми це все зробимо. Сам не знаю, що вам казати, сам не знаю, як то краще зробити. Бо з одного боку дійсно непогана машинка. Вона, до речі, вся в рідній фарбі, окрім того крила. Е, і в цілому, ну не сказати, що багато вкладень потребує. Е, ті нюанси по фільтрам, ну, радіатор захист, що я вам показував. І ще отут потріскала просто від старості туманка там з задньої сторони і почала потіти, і вже тут. Е, ну, я прогавив той момент, треба було раніше залізти, а тепер вона вже, бачите, там пустила, хром вже почав цвісти, відповідно, її треба просто купити, поміняти. Ну і отака ситуація. Неприємна ситуація. Як завжди, невчасно, хоча такі речі ніколи не бувають вчасно. Тому можете мені поспівчувати.